З Ужгорода до Києва на велосипеді. Щорічний велопробіг ветеранів війни «Шануємо пам'ять захисників та захисниць України» об'єднав 13 міст, серед них і Рівне.
За маршрутом руху ми зустрічаємося з сім'ями загиблих, з духовенством, з молоддю, з громадськістю. Нас зустрічають велосипедисти. Разом з тим, що ми вшановуємо пам'ять захисників та захисниць, ми на власному прикладі показуємо, що таке ветеранський спорт та спортивна реабілітація.
Один з учасників велопробігу Анатолій Вересенко. Чоловік був на Революції Гідності, в АТО та ТРО Київщини. Ветеран вже не вперше бере участь у велопробізі. Розповідає, 15 травня виїхали з Ужгорода і за кілька днів відвідали цікаві міста заходу України.
Ужгород, Мукачево, Стрий, Львів, Броди, от цікаве містечко. Я там ніколи не був, а зараз вело кинув і пішу зробив екскурсію. Так як я, крім того, крім вело, я бігун загалом. І я пробігся за півгодини, пробіг все місце.
Рівнянин Анатолій Чаюк місяць тому був демобілізований. Доєднався до велопробігу, бо до війни був пов'язаний з цим видом спорту.
До війни я працював тренером по велоспорту, возив велосипедистів на чемпіонати України, багато вихованців, майстрів спорту. Так що це моє.
Перший велопробіг ветеранів відбувся у 2020 році. Тоді учасники долали маршрут з Ужгорода до Маріуполя. Під час цієї акції велосипедисти відвідують різноманітні заходи. До прикладу, у Рівному для них провели перформанс «Хліб, який їдять після смерті». Доєдналися до нього матері та дружини полеглих захисників. До слова, наступною зупинкою учасників велопробігу буде Звягель. А 23 травня велосипедисти фінішують в Києві, таким чином подолавши понад 900 кілометрів. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.